Розпакуємо посилочку з села Золотники Тернопільської області, да? Посилочка з двох ящиків, так що швидко не буде. Кому цікаво, залишайтесь, не цікаво, перелисніть, бо ви замучитесь дивитися, да? А якщо цікаво, ще на канал не забудьте підписатися, бо це ж прикольно і приємно. Так, тут у нас, в принципі, не так все довго, як я думав. Тому що матеріали найпростіші, які тільки можуть бути, це латунька, подойди, Владос. Латунька. А, отакий матеріал у мене часто запитують, іде, не йде, іде. Копанина без питань, сучасне – ні. Копанина викопали гільзи оці, помили, щоб не було слідів землі. Я ж розумію, камрадів багато, хтось викидає, хтось збирає. Ну, отакий матеріал ми купуємо без ніяких питань, як латунь. Головне, щоб це сучасне, ще раз повторюю, ні. І ось ось звичайнісінька латунь. Ди, сосок. Це ж не поросячий, ні?
То ні.
<laughs> Так. Латунька. сім двісті. І мідяшка. Ось покажи, яка мідь. В принципі, нормальний якісний матеріал. Це що, з полуавтомата?
Угу.
Чи з плазмореза?
Ні, по автомату.
З полуавтомата. Мідяшечка. Нормально чоловік полуавтоматом пече, там їх багатенько. Ну це хорошо, значить є робота, правильно? Мідяха, дванадцять кіл. Так. І що у нас в другому ящику, знаєш? Откуда знаєш, да? Оттуда, откуда і я. Хоча мені чоловік скидав попередньо, що він відправив. У мене є інформація. Ну, ми ж по шпаргалкам не підглядаємо. Так, що в нас? Бронза, латунь, свинець, мідь посріблена, нікель, ніхром, латунні пластини, срібло немагнітне, контакти, алюміній електротех, алюміній... Коротше, нічого собі в цьому ящику швидко не буде точно, да? Так, плата. Плата побутова. На платі головна вимога, щоб не було великих алюмінієвих конденсаторів отакого плану. Котушок і заліза. А залізо — це навіть оця ось штука, бачите? Сам корпус. Його треба видаляти обов'язково. Це обов'язкова умова, без цього плата трошечки вважається засміченою. Так, алюміній електротех, яєчко. Ми ж любимо яєчка, правильно? А, і що в нас в яєчках? Феритове кільце. Багато хто з вас зустрічав, та підповзи, бо з кілометра знімаєш. Багато ж хто з вас зустрічав отакі феритові кільця. І багато хто думає, що вони прийомні. Вони магнітяться, так як я і розповідаю. У них мілка червона іскра.
Бачите? Але насправді це звичайнісінький ферит. І він неприйомний. Хоча обмотаний красивою зеленою міддю, яка зелена мідь прийомна, да? Далі що у нас тут? Якісь кулі. Це точно ні. Знову куча фериту. Бач, оце все ферит. Він буває як в трансформаторах, так і в таких от обмотках. Тут, в принципі, аналіз простий. Нема там що дуже аналізувати, ну. О, гля, підтягує. Проволоку підтягує. Іскри немає. А що це у нас? Знаєш, ні?
Ніхром шістдесят.
шістдесятка ніхром підтягується, да. А отакий може підтягуватися?
Ага.
Багато? Не слабо. Це вже ближче до нікеля, да?
Ну да.
Чим до ніхрома. Ну, все одно тут вважатиметься дев'яносто відсотків і штука явно прийомна. О! Оце дивись, скільки чоловік накопав штуковин, да? Знаєш, що це таке? А знаєш, як воно називається?
Як?
Шрапнель називається. Оце така штука буває. Так, профіль алюмінієвий. Оце ж пройде в профіль?
Ага.
Я думаю, пройде сто відсотків. Нормально, бачите, тут, <clears throat> в принципі, алюміній посортований. То вон профіль, ось електротехнічний алюміній, да? Сюди також відноситься харчовий алюміній. Зараз ми його все попереважуємо, подоробляємо, доведемо до ума. <clears throat> Технічне срібло, ось дивись.
О, давай сюди.
Це контакти. Класна штука, тому що коштує воно доволі таки дебело. О, і технічне срібло на міді. Покажи ось. Бач грибочки які. А оце що таке? Це посріблена мідь. Правильно? Дивись. Або латунь. Це треба зараз буде вияснити. Тому що може бути аж легенько. І латунь, і мідь. Виясняється воно дуже простими маніпуляціями. Бачиш? Та й що це?
Латунь.
Латунь посріблена. Латунь. Ну, в принципі, це однотипка, а таке. Також, бач, латунь посріблена.
Угу.
Так що отакі от бувають діла.
А оце що? Тут, в принципі, дивись, ось є посріблення, бачиш?
Є лужонка.
А, а є луг, да. І ця мідь явно вона ж не піде в посріблену, да?
Мгм.
Да, це лужонна мідь, вона е, оловом або свинцем облужена для продовження сроку життя даної штуковини. А це ось якісь у нас проводочки. Що це у нас за проводдя? Тоже, бач, дев'яносто відсотків нікеля. Десь одна сфера якась. Угу. В принципі, тут трошки його вже і назбиралось, то можна і зважити. Кого? Нікель? Ну, воно виходить і... Просто пиши, що нікеля дев'яносто відсотків, да і все. В принципі, а що, посилка класна, матеріала нормально. Е, вона доволі таки цінна, тому що матеріали не дешеві. Ми погнали працювати далі, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни і відправте її нам, ми будемо дуже вдячні вам.